Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про таку новину. Виступив у нас представник Міноборони, сказав, що не передбачається продовження терміну проходження повторного ВЛК для обмежено придатних. Ну, зараз я розповім, що він саме конкретно сказав. І ще хочу в цьому відео розповісти, яким чином далі буде що проходити після 5 червня 2025 року. Ну, як я це бачу, да? Я хочу розповісти там, що в нас є в законі, і про ту категорію, яка перша опиниться в нас в розшуку, яку першу будуть розшукувати ТЦК, і яка перша, скоріш за все, буде оштрафована, да, ця категорія людей. Я розповім за своєю думкою, яка це може бути категорія людей. Ну, звісно, спираючись на свій досвід вже співпрацювання по цих питаннях, ну, отриманих якихось відповідей від ТЦК та СП, якоїсь інформації, якою вже там ну, напрацьована в судах. Ну, весь свій досвід, який в мене є, хочу поділитись в цьому відео з вами. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, на Telegram-канал також підписуйтесь, там більш швидко виходять всі ці новини. Оперативно, по суті, коротенько, і там ви дізнаєтесь про зміну діючого законодавства, там ви дізнаєтесь про ці відео, які виходять на YouTube, тому що також їх дублюю туди на Telegram-канал і розширено вже тут розповідаю про ту чи про іншу тему. Дуже багато зараз інформації, яка потребує такого, знаєте, розширеного толкування, тому що законодавство змінюється, дуже часто змінюється, і намагаюся за цим стежити, розбирати його для вас, ну і повідомляти вже в розширеному форматі тут на YouTube каналі. Тому підписуйтесь на YouTube і будете отримувати таку якісну, корисну інформацію. І так, це Дмитро Лазуткін. Ну, напевно, вам всім відома людина, да, бо він є речником Міноборони. От був там, брав в нього кореспондент Укрінформу, брав інтерв'ю, і от він зазначив, що в телеефірі, да, він виступав, цей Дмитро Лазуткін, і зазначив кореспонденту Укрінформу на питання, чи до 5 червня всі обмежено придатні мають повторно пройти військово-лікарську комісію, і наразі чи відомо, чи невідомо, чи буде термін цей проходження ВЛК продовжений, тому що він вже був один раз продовжений, якщо ви пам'ятаєте, да? Спочатку це був термін у вас до лютого 2025 року, і потім його продовжили от до 5 червня. І от Дмитро Лазуткін відповідає: я не оракул, я речник і не можу тут нічого пророкувати, але поки що не передбачається продовження терміну. І, в принципі, часу достатньо, ну, для проходження ВЛК, як зазначає у нас редактор, особливо зважаючи на те, що можна як мінімум двома способами зробити це. Що це за способи? Він нагадав, що необхідно отримати направлення через застосунок «Резерв Плюс» або особисто у ТЦК та СП Пройти комісію у медзакладі і отримати нове рішення про придатність або непридатність. Ну, це, в принципі, вся інформація, але ми розуміємо, що, скоріш за все, ну, дійсно ці строки продовжені не будуть, і вже речник Міноборони про це зазначає. Робимо висновки відповідні. І відкриваємо знову ж таки цей закон. Це закон 3621 дріб 9 римськими, да, про скасування обмежено придатних. І, ну, як мені підписники дуже часто пишуть, що навіть в назві закону там немає про військовозобов'язаних. Дійсно, він називається у нас про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Ну, тобто військовозобов'язаних тут немає. Але от в цей закон у нас внесли такі зміни, і тепер є тут обов'язок для обмежено придатних пройти медичний огляд. І я вам скажу, що суди будуть звертати увагу на це і будуть застосовувати цей закон. Тому, ну, кому це не подобається, я вас розумію, можливо, все не так тактично викладено, але вони будуть його застосовувати. От в цьому я вам кажу, я впевнений на 100%. Тим паче це закон, навіть не постанова. Да? І от тут зазначено в нас, ну, просто вже почались там якісь, ну, думки, чи достатньо там направлення на ВЛК сформувати, згенерувати в Резерв Плюс. Ну, от як Дмитро Лазуткін сказав, що треба отримати направлення і пройти медичний огляд. І от що передбачає закон, да? Якщо ми його дивимось, установити, що громадянам 25-60, які були визнані обмежено придатними з дня набрання чинності цим законом, і тут зазначено чітко, от для мене це однозначно зазначено, і от давайте разом читати. Зобов'язані до 5 червня пройти повторний медичний огляд. Ну, тобто зазначено чітко, зобов'язані пройти повторний медичний огляд. Ну, дочитаю вже до кінця, да, тому що тут от чому з'явилась така позиція, чи достатньо сформувати це направлення, да, в Резерв Плюс, навіть якщо ви не встигли до 5 червня пройти. Такі громадяни зобов'язані, це вже наступне речення, такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до ТЦК та СП або через електронний кабінет призовника та резервіста з метою отримання направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. От якщо було б лише це речення в цьому от, прикінцевих перехідних положеннях, в цьому пункті другому, то тут я погоджуюсь, да, цього було б достатньо, тобто до 5 червня ви сформували або отримали це направлення на медичний огляд ВЛК, або сформували через Резерв Плюс, і відповідальності ніякої не буде. Але тут є речення, яке трошки вище, яке зазначено, що зобов'язані до 5 червня пройти повторний медичний огляд, саме пройти. Тому я чомусь, ну, впевнений, що, скоріш за все, суди будуть використовувати це, і штрафи у зв'язку з цим навряд чи, ну, можна буде скасувати. Не знаю, ну це ж знову ж таки судова практика, але і у зв'язку з тим, що тут оці два речення, Я думаю, що це буде багато судової практики після 5 червня, тому що люди будуть, скоріш за все, судитись, ті, що не встигли пройти медичний огляд, але сформували направлення до 5 червня. Таких дуже багато. Наразі, до речі, звертаються до мене клієнти-підписники і кажуть, що їм повідомляють прямо там на ВЛК-комісіях: приходьте у серпні, приходьте у липні, тому що, ну, дуже багато завантаженості. Тобто людина сформувала в нас направлення до 5 червня, тобто частково вона виконала вимоги цього закону, да, цих прикінцевих перехідних положень, але частково не виконала, да, тобто вона не пройшла повторний медичний огляд, ну, не зі своєї вини. Тому в цьому випадку раджу фіксувати це якось. Яким чином, ну, можна якось спробувати це документально. Написати, звернутися, сказати, що я такий-то, такий-то, звернувся з метою проходження повторного ВЛК. Ну, а куди написати? На ТЦК та СП, звісно, тому що саме вони вас будуть штрафувати потім і розшукувати. Я звернувся до такої-то ВЛК, отримав направлення, звернувся до такої-то ВЛК, підтверджую те, що я отримав направлення роздруківкою цього направлення, звернувся, але мені було там відмовлено або надано інформацію щодо проходження мною ВЛК не раніше, ніж там липень там, або серпень. Тобто якось це фіксувати. Такий самий лист я пропоную писати і на саму лікарню, якщо це буде в лікарні проходити ваш ВЛК. Тому що це окрема вже юридична особа, да, лікарня. Тобто фіксувати це якось, тому що потім ці докази вам знадобляться. Це от я точно вам гарантую. І, звісно, вашому адвокату або хто там буде займатися, або ви самі, буде набагато легше це довести, те, що ви не зі своєї вини не пройшли медичний огляд. І тут я погоджусь, якщо будуть такі докази, то я думаю, цих людей штрафувати, ну, або не будуть штрафувати ТЦК, або якщо будуть, то люди зможуть такий суд виграти, тому що об'єктивно в нас підстава для притягнення до адмінвідповідальності, одна зі складових – це вина людини. Якщо вона відсутня, то, звісно, притягати до відповідальності не можна. Це буде вже незаконно. І от наприкінці відео, да, як я обіцяв спочатку, поділюсь думками, хто буде перший в оцій от когорті розшуку. Да, тому що, ну, коли починався цей автоматичний розшук, ви всі пам'ятаєте, хто підписаний на мій канал, це ще було в нас в листопаді 2024 року. Я про це окреме відео повідомляв. І тоді я навіть не розумів масштабу цього розшуку, да, от, ну, так званого розшуку там, на адмінзатримання. Хоча і там цього розшуку немає, там юридично ніде він не прописаний, є адмінзатримання, але ТЦК та СП, от як ви бачили в нових цих військово-облікових документах, що зараз формуються вже останні 2 дні, там написано «Вас розшукує ТЦК». Хоча розшук, ну, таке поняття є в кримінальному, да, законодавстві, в адміністративному немає, є адмінзатримання.
Ну, менше з тим, да, тут відео не про це. І от коли навіть тоді зміни ці були, я навіть ну, не думав, що буде так масштабно. Але, як я бачу зараз, дуже багато надходить повідомлень до мене там від підписників, клієнтів, також, ну, в мережі багато інформації, що оцей розшук, це от, ну, дуже швидко зараз все це відбувається. І тому на сьогоднішній день я вважаю, що перша категорія людей, яка опиниться в цьому розшуку і яка буде от потенційно порушниками 6 вже 06.2025, це ті люди, яких бачить Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів як обмежено придатних. Як це дізнатися, якщо ви обмежено придатний, це берете свій військово-обліковий документ електронний, Дія там чи Резерв плюс, неважливо, оцей блок, який всередині цього військового квитка дивитесь, там, де зазначена постанова ВЛК, дата ВЛК. І якщо у вас там прочерки, але ви по документах обмежено придатний, то реєстр вас не бачить. Звісно, да? Якщо у вас там написано обмежено придатний, то тоді реєстр вас бачить. То я думаю, що оця категорія, тому що зараз, ну, все автоматизовано, оця категорія буде перша вже 6.06, скоріш за все, вона буде в розшуку. Ну, це знову ж таки моя думка. А всі інші, ну от, кого не бачить реєстр, але вони обмежено придатні по документах, звісно, в вашій військово-обліковій справі ця інформація є, і, звісно, ця інформація буде опрацьована ТЦК та СП, ну, згодом, там, я не знаю, через якийсь час, і, звісно, ви будете також в категорії порушників, якщо не пройдете до 5 червня 2025 року цей повторний медичний огляд, або хоча б не сформуєте це направлення і не будете намагатися його пройти, як я і казав. Тобто, якщо не пройдете його з неповажних, точніше, з поважних причин, то це вже буде окрема інша історія. Поки що на цьому все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Звісно, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.